П'ятниця 13-го, п'ятниця 13-го. Полетіли на шабаш. А з ППО хтось домовився, ні? То, що п'ятниця 13-го в нас, це одне. Хлопці, дівчата з ППО сказали, нема що швендяти. Комендантська година. Незаконні літаючі засоби заборонені. Що ви думаєте? Збили. О, долітались. Транспортний засіб конфіскували. Держак лишився. Все, розвернули додому. Конфіскований транспорт віддадуть після перемоги. Так що, дівки, ви як? Долетіли, не долетіли, розказуйте. А вам, хлопці і дівчата ЗСУ, низький уклін, велике дякую за вашу роботу. І ви в нас всі найкращі. Слава Україні! Героям слава!